Бджоли проти меду. Саме такі думки у мене виникають, коли дивлюся відео вестернів про те, як вони проти капіталізму, а іноді навіть проти демократії і прославляють комунізм. Оцей мем ідеально пояснює ситуацію. Або ось така ситуація. Цей тіктокер явно живе в Китаї і починається все невинно. Він не знає, куди йому піти, в рідний американський Макдональдс чи в китайське кафе. І вибирає Макдональдс, того що його купила Комуністична партія Китаю. А Китай не підтримує Ізраїль. Китай знаходиться на одній вісі зла із Росією і Кореєю, яка теж посилає своїх нічого не розуміючих громадян вбивати українців. Але цей блакитноокий красивий американець вирішує чомусь, що він на їхній стороні. Чому? Так чому це відбувається? Як людям, які виросли у достатку у західних країнах, приходить в голову романтизувати комунізм? Причина перша досить очевидна. Деякі підлітки сприймають комунізм як противагу капіталізму, а капіталізм є за що критикувати. Мене звати Марія Тучка Катуча, ви дивитеся шоу на Суспільному і погнали критикувати. Те, що стосується американської молоді, дуже рідко стосується нас, це студентські борги. Навчання в США дуже дороге. На це треба брати кредит, як на квартиру. І в результаті приблизно 45 мільйонів американців мають студентські кредити. Це означає, що кожен шостий дорослий американець має борг за освітою. Випускаючись з універу, ви матимете не тільки диплом, але й в середньому 30 тисяч боргу, який якось треба погасити. А може виявити, що це навчання вам і не треба було. Може зараз твою професію забере штучний інтелект, чи ти так і не зможеш знайти високооплачувану роботу. Станом на 23-й рік загальна сума студентських боргів у США перевищує 1,7 трильйона доларів. Це робить студентські борги одним із найбільших видів боргу в країні, поступаючись лише іпотечному кредитуванню. А іпотечне кредитування теж туди. Але ця проблематика нам більш знайома. Особисте житло стає все менш і менш доступним. Станом на 23-й рік середня ціна за квадратний метр житла в Києві коливалася приблизно від 20 тисяч до 40 тисяч гривень, а в деяких районах ціни можуть бути ще вищими. Тож якщо можете платити 20к на місяць за іпотеку, то десь за 7 років матимете власне житло. І це лише один приклад. А як щодо споживацтва, яке руйнує не тільки нашу екологію, але й впливає на те, як ми бачимо себе. Коротше, капіталізм – це не ідеальна штука, але і не найгірша на світі модель.
Це економічна течія вчення. І економіка як наука, вона має відповісти на одне принципове питання. Це те, є в нас проблема, в нас є обмежені ресурси на планеті Земля, і при цьому в людей є необмежені бажання. Там, умовно, кожна людина хоче мати, я не знаю, Порш, класний великий будинок, басейн, не знаю, велику ростову ляльку пса-патрона.
Але знайти, типу, достатньо ресурсів, щоб задовольнити бажання всіх людей на землі мати все, що вони хочуть, неможливо, тому що ресурси обмежені. І от економіка має дати відповідь на питання, як краще розподілити ресурси між людьми, так, не ідеально, бо вони обмежені, але якось. І капіталізм дає таку відповідь на це питання. Треба розподілити ресурси так, за що люди готові платити гроші. Відповідно, якщо людина більше цінує якийсь ресурс, вона за нього буде платити більше грошей. А праця, яку, ну, типу, людина, як вона заробляє гроші працею, це, типу, теж ресурс. І залежно від того, наскільки ти класний працівник, тобі платять гроші за твою працю. І таким чином відбувається оцей от розподіл ресурсів, і капіталізм вважає, що в цей процес держава не має втручатися. Тільки люди і там бізнеси, які засновані людьми, між собою самі вирішують, скільки вони оцінюють той чи інший ресурс, і як їх між собою розподілити. І, можливо, це працювало добре якийсь період часу в історії, але проблема капіталізму в тому, що він фейлить. І ці фейли, вони знані як фінансові кризи, приводять до того, що великій кількості людей стає дуже погано. Вони втрачають багато грошей, по суті, способу забезпечувати себе. Потім дуже складно з цього місця відновитися. Тобто він фейлить в вигляді фінансових криз, але також він, як ми зараз бачимо, фейлить в тому, щоб забезпечити рівність, хоча б якусь навіть примарну в розподілі ресурсів. Тому що є зараз величезна світова проблема в тому, що є там топ 0,1%, які тримають 99% світових ресурсів, це там мільярдери, і всі інші, які мають той залишок 1 відсоток світових ресурсів. І, власне, чому зараз протилежні до капіталізму течії комунізм і соціалізм стають такими популярними? Тому що очевидно, що ця нерівність дуже відчутна стає. І це особливо очевидно для молоді, тому що це відчутно і в Україні, але в країнах типу Америки або Великобританії це ще більш відчутно. Дуже складно заробити гроші в в їхніх суспільствах молодим людям. Їм складно знайти собі житло, у них величезна житлова криза. Житло стало дуже дороге, тому що через капіталізм люди <laughs> почали розглядати житло не як місце, в якому ти живеш, а як інвестицію. Ти його купуєш, ти в ньому не живеш, ти його просто там комусь здаєш в оренду. Відповідно, ти можеш, оскільки є багато багатих людей, вони можуть собі дозволити купити житло дорого, а люди, яким потрібно власне житло, щоб жити в ньому, а не як інвестиція, не можуть уже за такою ціною купити житло. Деколи їм навіть складно орендувати житло, тому що люди, які володіють житлом, ставлять дуже високу ціну. Тобто в них величезне те, що вони називають housing crisis, в великих містах, типу там Лондона або Нью-Йорка, може йти там 70% їхнього доходу просто на оренду житла, просто щоб мати якийсь дах над головою. Це їхня перша претензія. Друга претензія, вона особливо голосна в США, це medical care, це те, що ти можеш там, не знаю, випадково зламати собі руку і все, ти банкрот. Тому що тобі треба заплатити абсолютно жахливий величезний рахунок за medical care, і всі твої заощадження просто якби згорають, ти абсолютно незахищений. Є проблема з тим, що дуже дорога освіта, і вона не просто дорога, а вона перестала бути запорукою того, що ти потім будеш добре заробляти. Коли їхні батьки були молодими, то заробити, купити житло, забезпечити свою сім'ю було доволі легко, тому що так тоді працювала економіка, особливо після Другої світової, коли почалася сильна відбудова. Всім подобався капіталізм. А тепер, коли очевидно, що капіталізм має великі проблеми і він не задовільняє потреби молодих людей, просто їм не подобається. І тому вони не думають, як би так пофіксити ці проблеми капіталізму, а думають, все, капіталізм поганий, тому тепер ми за марксизм.
Причина друга – непорозуміння історичного контексту. Деякі можуть не повністю усвідомлювати історичні наслідки та наслідки комуністичних режимів, що призводить до більш романтизованого погляду на ідеологію. Це не в них немає жодного сімейного артефакту старшого за 100 років, бо їхню родину розкуркулили.
Чего здесь только нет.
Це не в них була стаття за тунеядство. Це не вони могли стояти по півдня в черзі за хлібом. Українська молодь зрідка романтизує комунізм. Це хіба що геть уже з відчуття бунту. Як сказав мені Альберт Цукренко на останньому інтерв'ю, дехто і російською розмовляє з почуття протесту. Причина любові вестернів до комунізму – це зосередження на ідеалах, а не на наслідках. Підлітки приваблює комунізм в теорії, як рівність та спільна власність, проте не розуміючи, як ці ідеї були реалізовані на практиці.
Ніяк.
100%. Вони можуть захоплюватися принципами Карла Маркса, не усвідомлюючи історичні реалії тоталітаризму та репресій, які настали в багатьох комуністичних країнах. Вони не розуміють, що гонитва за рівністю для всіх все-таки привела до нової форми нерівності, коли є просто привілейована партійна верхівка. Але смішно, що сам Карл Маркс взагалі не сповідував те, про що розказував, як і сучасні любителі комунізму в теорії. Він не займався тяжкою працею, отримував гроші від Енгельса і горя не знав. Ще один такий ж, як Ошо, який проповідував примирення та аскезу, а сам мав купу дорогих тачок та жінок. Придумав собі Маркс таку класну теорію, а потім романтики-бунтарі прийшли з нею до практики, втопивши в крові мільйони людей. Оце світле майбутнє. Правда, сучасні послідовники Карла Маркса не хочуть повторити, а просто вважають, що в них то точно вийде побудувати ідеальний світ рівності та братерства.
Іронічно, Китай декларує, що в них комунізм, але по рівню відкритості їхньої економіки і по рівню застосування капіталістичних норм вони навіть дещо вищі, ніж деякі країни Європи. Наприклад, ніж північноєвропейські країни, там Швеція, Норвегія, тому що в них дуже високі оці от welfare benefits, соціальне забезпечення надає держава і доволі сильно втручається через це в економіку, там високо оподатковує. А в Китаї такого високого рівня немає. Тому, ну, вони, звісно, кажуть, що вони комуністи, але вони використовують капіталістичні інструменти в своїй економіці. Тому Китай не є доказом <laughs> того, що комунізм працює. Намагатися стверджувати, що чистий комунізм працює, або будь-яка економічна течія в її чистому екстремальному вигляді працює, це як намагання стверджувати, що можна взяти, я не знаю, серед всіх інструментів, там пила, молоток, плоскогубці, тільки молоток і ним побудувати будинок. Ти, можливо, можеш побудувати будинок тільки молотком, <laughs> без пили і без будь-яких інших інструментів, але який буде цей будинок? І аналогічно зі всіма економічними теоріями, в тому числі з комунізмом. Ну, просто навіть якщо подумати, що це не буде жахливий узурпаторський, автократичний, геноцидальний режим, який був в СРСР, чи схожий на нього зараз в Китаї, а це буде реально дуже хороша влада найкращих людей. Суть комунізму має бути в тому, що не має бути приватної власності. І ось оце от питання того, як розподілити ресурси між всіма учасниками економіки, де зараз ми платимо в капіталізмі для розподілу, має вирішувати якби держава, влада. Я не можу собі уявити, який має бути масив інформації для того, щоб цей орган, який буде вирішувати, навіть якщо в ньому будуть найрозумніші люди, він зміг порахувати, визначити Що потрібно 8 мільярдам людей на планеті Земля, або, не знаю, якщо ми беремо Україну, 35 мільйонам українців. От як, ну, розумієш, це дуже багато інформації, і неможливо, щоб якийсь орган міг цю всю інформацію зібрати і опрацювати. Точно ніхто ніколи не зможе знати, що треба виробляти, скільки його треба виробляти і кому треба ці вироблені товари направити, бо вони йому найважливіші. В цьому плані чистий комунізм – це також утопія. При тому певні частинки соціалістичної ідеології, вони вже існують в капіталістичних економіках.
Комунізм пропагує ідеали рівності та спільної власності, що приваблює молодь, яка часто є ідеалістичною та пристрасною в питанні соціальних змін. Це в цілому об'єднує молодь, оця пристрасна жага до нового або забутого старого, нетерпимість до сучасної норми. Підлітки часто перевіряють межі, щоб зрозуміти обмеження та наслідки. Це процес дорослішання. Батьки кажуть, іди працюй, а то будеш бідний, і ми знаємо, що тобі кажемо. А він каже, ні, ви нічого не знаєте, ми от зараз запровадимо комунізм, і всі будуть щасливі та багаті.
Я зайнятий. Я сказав уже півтора раза. Алло.
Це включає порушення батьківських правил або ризиковану поведінку, щоб побачити, наскільки далеко вони можуть зайти. Багато підлітків стурбовані питаннями бідності, зміни клімату та системною нерівністю. Вони можуть схилятися до комунізму як до можливого рішення цих проблем. Наприклад, здавалось би, що сучасне покоління навпаки мало би бути більш толерантним, менш сексистським, враховуючи, як навіть машина Нетфліксу просуває ці наративи. Але ж ні! За статистикою, якраз старше покоління чоловіків виступає за рівність з жінками, бо трохи оцей шал юнацького максималізму притих і вже трохи мізки вімкнулися. Ну, десь так після 40. Українська молодь навпаки часто вдається до ідеалізації капіталізму. Це навіть отримало іронічну назву «Атлант розправив плечі» за перекладом книги Айн Ренд. Справа в тому, що Айн Ренд насправді була Алісою Зіновій, емігранткою з Російської імперії, яка ненавиділа більшовизм і протиставляла йому капіталізм як чудове середовище для побудови власного індивідуалізму. Це інша крайність, сучасні послідовники якої часто генерують ідейки в стилі «вчителі самі винуваті, що так мало заробляють. Треба було одразу ставати сеньорами в IT». І такий штучний інтелект такий, щас докурю.
По-перше, я хочу <laughs> почати з того, що переклад назви цієї книжки неправильний. Англійською мовою він звучить як Atlas Shrugged, що значить знизати плечима, а не розправити плечі. І коли ти читаєш книжку, з її змісту ти розумієш, що там має бути Атлант стенув плечима, або так, типу, понурив плечі, а не розправив плечі. То це уже <laughs> повністю змінює якби попереднє ставлення до книжки. По-друге, ця книжка написана авторкою, яка має псевдонім Айн Ренд, але насправді її звати Аліса Ройзенберг, чи якось так. Вона росіянка, вона народилася в Росії, вчилася в Росії, але потім в якийсь момент, оскільки в неї була єврейська сім'я, вони приїхали в Америку. І за час перебування в Росії вона зненавиділа комунізм і соціалістичну владу, ну, СРСР. І ця книжка – це, по суті, маніфест проти Радянського Союзу. Вона просто ну, зводить до екстриму якісь речі, які не існують у реальному житті. І просто на тисячі сторінок, ну, книжка реально 1000 сторінок, вона намагається довести, що бути багатим і успішним – це класно, а почувати себе погано за це, оце типу почуття вини, це те, що придумали слабші і менш успішні люди для того, щоб зупинити твоє багатство і твій успіх. Вона вважає це філософським вченням, яке вона називає об'єктивізмом. І ну, в неї є ще кілька книжок, які вона написала за своє життя, теж дуже великі, дуже довгі, де вона ніби обґрунтовує це філософське вчення. Знову ж таки, повертаючись до мого комента про те, що ніщо з екстремальних економічних течій не працює в реальному житті, так само екстремальні філософські течії не працюють в реальному житті. І от вся ця філософія Айн Ренд, яку вона називає об'єктивізмом, тому що вона вважає, що люди мають об'єктивно і раціонально дивитися на зовнішній світ і керуватися не ідеями якоїсь там вищого блага і рівності, а тим, що ти реально як людина можеш досягнути і зробити, вона насправді сама не дивиться на реальний світ. Тому що в реальному світі, окрім того, що може зробити людина, ідеї мають дуже велике значення. Тому що за ідеї люди можуть робити нераціональні речі. Є така цитата економіста, який отримав Нобелівську премію з економіки, Кругема. Він казав, є дві книжки, які повністю змінюють уявлення юного читача, який там починає відкривати для себе світову літературу, про світ. Це «Володар перснів» і «Атлант розправив плечі». Одна з них повністю змінює його ставлення до реальності, змушує його вірити в вигадані фантастичні і нереалістичні сюжети, а в іншій, звичайно, є орки. Тобто <laughs> <laughs> Він вважав «Атлант розправив плечі» більш фантастичною книжкою. Якби основний посил цієї книжки, що якщо ти класний, талановитий, реалізовуєш себе, то це твоя заслуга, і ти не маєш себе почувати винним щодо того, що інші люди не змогли. Але в реальному світі, можливо, інші люди не змогли, а якби вони не були зараз на тому місці, на тій професії пожежника, лікаря, вчителя, які не так добре оплачені, то ти б не зміг. Тому що вони створюють систему, інфраструктуру, захист, безпечне середовище, в якому ти можеш нормально реалізувати свої таланти. Тому, ну, тут ця штука не витримує критики.
Ще одна причина, з якої токсичні ідеї проростають у світ делулу, це алгоритми. Алгоритми аналізують поведінку користувачів і підбирають контент, який відповідає їхнім вподобанням. Це може призвести до утворення бульбашки, де користувачі отримують лише ту інформацію, яка підтверджує їхні погляди, і не бачать альтернативних точок зору. Лежиш собі такий на дивані, замовленому на Амазоні, будинку, який твої батьки придбали в іпотеку, замовляєш піцу з доставкою і дивишся тіктоки про те, який світ поганий, які всі козли. Зато ти один у мами красивий і небайдужий, і саме тобі є діло до дітей в Газі. І запишеш tiktok про це. Бути за все хороше проти всього поганого недостатньо. Нерозуміння історії та поверхневе ставлення до складних соціально-економічних питань можуть призвести до небезпечних ілюзій. Молодь, яка прагне змінити світ на краще, повинна глибше досліджувати минуле, вивчати уроки історії та аналізувати, як ідеї реалізовуються на практиці, щоб не повторити помилок минулого. Освіта і критичне мислення є ключовим для усвідомлення вибору політичних і соціальних моделей. І хоч завдяки інтернету справді можна дізнатися багато цікавого, освіта нам це не замінить.
Ми повертаємо пластикові трубочки, паперові не працюють.
Going back to plastic straws. These things don't work. I've had them many times, and Nope.
Я пробував.
Yep.
Would you please, open your shell for us? Open my shell?
Ставимо лайк, комент цьому відео, підтримуємо український контент. А мене звати Марія Тучка Катуча, ви дивилися Слей шоу на Суспільному.